Темою Покровська ми і продовжимо ефір. До нас зараз приєднується головний сержант взводу безпілотних авіаційних комплексів двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади десантно-штурмових військ, який саме на Покровському напрямку служить, це Кирило Федоренков. Пане Кириле, я вас вітаю.
Вітаю вас. Е, насамперед хотів привітати всіх військовослужбовців нашої бригади, всіх, хто долучається до допомоги, е, всіх, хто звільнився, всі, коли, коли хтось був причетний до нашої бригади, з днем нашої бригади, наснаги і перемоги над ворогом кожному з нас.
Та ми приєднуємося до привітань. Дякуємо усім, хто нас захищає і захищав в складі двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, яка свій день народження відзначає, щоб наші глядачі розуміли, це перша бригада, яка десантно-штурмова, яка війшла до складу Збройних сил України тридцять два роки тому. тридцять два роки береже наше життя двадцять п'ята бригада. Пане Кириле, і зараз ви на дуже складному напрямку, на Покровському. Розкажіть про ситуацію.
Ситуація важка, ворог постійно намагається просуватися на позиції, але більш-менш максимально контрольована по відповідальності нашої бригади.
Наскільки інтенсивним зараз є застосування ворогом дронів і чи зростає їхня кількість у небі?
Так, велика кількість дронів і оптоволокно, і звичайних еф пі ві, і вони збільшують відстань і кількість їх присутності як на позиціях, так і на тилових е- містах, які знаходяться поза лінією відповідальності нашої бригади.
Угу. Армія «Інформ» повідомляла про те, що на Покровському напрямку росіяни використовують як власний мобілізаційний ресурс, так і мобілізованих із так званих ел де ен ер. Ви бачите якусь різницю на полі бою, залежно від того, який це підрозділ?
Е, ні, не бачимо різниці, вони гинуть однаково.
Угу. А загалом зараз що можете сказати про тактику росіян? Чи є якась зміна? Тобто ці малі піші групи, це ми бачимо по, в, про всі, по всій протяжності фронту, але Покровський напрямок найскладніший. Відповідно, чи застосовують вони там і більш складні методи, бронетехніку тощо?
Е, ні, на жаль, на даний час вони не використовують, тому що розуміють, що це недоречно, вони намагаються, мабуть, накопичити е, на тилових своїх позиціях для того, щоб, може, в подальшому використовувати для якихось великих штурмів. Ну, на даний час поки використовують піші групи або використовують техніку в виді мотоциклів або баги. Ну, це дуже рідко. Зачасту це в пішому порядку вони намагаються просунутися на позиції.
Як це впливає на вашу роботу, на роботу операторів українських дронів, коли замість техніки пре окремо взяти росіяни?
Ми над цим працюємо, виявляємо мавіками, виявляємо великими пташками типу крил і вражаємо так само і з мавіків, і F P V. В принципі, неважливо, хто їде, піхота, техніка.
Угу.
Ми намагаємося стримати будь-яке пересування ворога.
Дякую вам за це величезне, вам і всім бійцям двадцять п'ятої десантно-штурмової. Це був Кирило Федоренков, головний сержант взводу безпілотних авіаційних комплексів двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади десантно-штурмових військ, яка відзначає своє тридцятидворіччя, і вітати яку сьогодні можна і варто за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Це всеукраїнська платформа «Друзі Д Ш В». Саме двадцять п'яту бригаду давайте сьогодні підтримаємо, подякуємо своїм донатом за те, що тридцять два роки вона вже береже Україну.